Вітаю глядачів студентського телеканалу Луцького педагогічного інституту. Уже місяць як стартував новий навчальний рік, але цьогоріч він видався особливим для нашого закладу, адже коледж став інститутом. Про цей важливий етап розвитку закладу, перебіг вступної кампанії, початок нового навчального року та плани на цей рік ми поговоримо сьогодні із ректором Петром Бойчуком. Вітаю, Петре Микитовичу.
Дякую. Я вас також щиро вітаю. Вітаю всю студентську молодь, педагогічних працівників, науково-педагогічних і всіх працівників нашого навчального закладу напередодні нашого професійного свята Дня працівників освіти. Люблю до вас приходити в студію, розповідати про навчальний заклад, його досягнення, його можливості на майбутнє. І сьогодні мені надзвичайно приємно, я думаю, буде поспілкуватися і з глядачами, і з вами особисто. Ну і все в нас, думаю, буде добре.
Цьогоріч відбулася історична подія, мабуть, не лише для нас, а для всієї Волині. двадцять першого серпня рішенням Волинської обласної ради Луцький педагогічний коледж перейменовано на Луцький педагогічний інститут. Отож розкажіть про новий етап розвитку, що зміниться у структурі закладу і які нові можливості відкриються для студентів.
двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дійсно важлива подія в житті навчального закладу. Було підтримано пропозицію нашого трудового колективу про зміну типу, не тільки перейменування, а зміну типу і перейменування навчального закладу Луцький педагогічний коледж на Луцький педагогічний інститут. Я щиро вдячний всім депутатам, я вдячний голові Волинської обласної ради Григорію Недопаду, голові Волинської військової адміністрації Івану Рудницькому за підтримку і за те, що є таке рішення. В першу чергу мета створення навчального закладу – це ступенева підготовка фахівців для школи. Фаховий молодший бакалавр, бакалавр, магістр. Ми вже шість років працюємо як заклад вищої освіти. Ми до цього досить серйозно готувалися до зміни статусу навчального закладу. Тому створені структури відповідні, факультети, кафедри, працює вчена рада. Тут є розширення горизонтів для наукової діяльності, для академічної мобільності студентів як внутрішньої, так і зовнішньої, а також е, участь в грантових програмах е, міжнародних. Це якраз на часі, тому що пріоритетна галузь сьогодні освіти е, вимагає підготовки нових освітянських кадрів, вимагає підготовки вчителів, саме сучасних, креативних. Сьогодні немає школи на Волині, де б не працювали наші випускники. При цьому працюють досить гарно. Ми не можемо на сьогоднішній день задовільнити всі ці потреби, які виникають на сьогоднішній день в вчителях початкової школи, в асистентах вчителя, фахівцях інклюзивної освіти, вихователів груп продовженого дня. Ну, але по мірі можливості будемо задовільняти.
Вступна кампанія завжди є одним із найважливіших етапів у житті будь-якого закладу освіти. Від того, як вона пройде, залежить не лише наповненість аудиторій, а й майбутнє навчального процесу. Цього року відкрили дві нові спеціальності. Петре Микитовичу, як би ви оцінили цьогорічну вступну кампанію? Чи були якісь труднощі і які спеціальності виявилися найбільш популярними серед вступників?
Ну, я хочу сказати, що це складний рік, от, тому що багато випускників одинадцяти класів не склали одного предмету, основного предмету з мультипредметного тесту математика. Таких більше тридцяти відсотків в Україні. Звичайно, ми радіємо, що в нас гарні показники, є сім, вісім, дев'ять чоловік на місце, є і два чоловіка на місце. Найбільший конкурс, як завжди, традиційно у нас середня освіта, фізична культура. Досить популярна в нас виявилася спеціальність в цьому році відкрита, проліцензована перший раз, ми навіть не очікували, це англійська мова і зарубіжна література. Тут, кажу ж, не всі охочі попали на навчання в наш навчальний заклад. Не менш популярною є також програма не педагогічного спрямування, комп'ютерні науки. Це вже третій рік ми набираємо. Ми гордимося, що надзвичайно високий рівень і показують знань на вступних випробуваннях. І повністю закриваємо ліцензований обсяг, і ще охочих навчатися є. Початкова освіта – це бакалавр, також радує, трошки менше на дошкільну освіту. Над цим треба буде працювати. Ну, мабуть, є тут і причини на сьогодні, і низька заробітна плата, і велика плинність кадрів, все це зрозуміло. Мов, треба, щоб держава саме на такі, такі спеціальності звернула увагу на майбутнє. Люди йдуть там, де можуть стабільно заробляти гроші, ну і ті спеціальності обирати, які будуть найбільш необхідні для них в житті, ну і найбільш оплачувані.
Останні кілька років навчальний рік розпочинається в кінці серпня, аби більше використати світловий день і теплу погоду. Адже через війну в Україні маємо пристосовуватися до складних життєвих реалій. Отож розкажіть про початок нового навчального року, як відбувається адаптація першокурсників і чи є труднощі.
Ми вже традиційно, вже третій раз підряд розпочинаємо навчання двадцять шостого серпня. Невідомо, як буде з енергією на майбутнє, теплом і так далі. Це таки в державі війна. Ми вчимося не п'ять днів, а вчимося шість днів. Тобто навчання продовжується по суботах. В загальному рік почався досить організовано, прийшла і посвята першокурсників. Ми так зробили традиційно першого числа, вони адаптувалися вже частково. Їх на сьогодні багато, майже чотириста осіб. От, всі вони прийшли до навчання, всі вчасно прийшли на навчання, і ті, що пізніше на платну форму добирали, вже сьогодні всі вчаться. Сучасні е, діти, сучасні абітурієнти, вже наші студенти, вони проходять сміливо. Сміливо, тому що вони бачать, що за них піклуються, з ними працюють куратори, з ними працюють психологи, з ними працюють соціальні педагоги. У нас є багато абітурієнтів і сімей, батьки, які сьогодні є учасники бойових дій, є із сімей, які загинули, на жаль. Вони отримують заохочення, матеріальне заохочення. От вони мають стипендії соціальні, гуртожитку живуть безплатно, ті, які потребують гуртожитка, на підручники їм також безплатні виділяються кошти, на харчування безплатне. Тому адаптація, мабуть, проходить успішно, навіть тому, що ще жоден першокурсник не написав заяви на відрахування. Це говорить, що їм тут комфортно, затишно і за них дбають.
Ми з вами розмовляємо напередодні професійного свята освітян. Що ви побажаєте колегам та й усім працівникам освіти?
Хочу побажати те, що сьогодні кожен бажає. Ви здогадуєтеся, що миру, перемоги, нарешті спокою в нашій державі, щоб не гинули наші воїни, щоб ми один одного поважали, любили, цінували, підставляли плече і будували незалежну нашу країну, яку ми хочемо бачити в майбутньому вільною, незалежною, красивою і найкращою в світі.
Дякую, Петре Микитовичу, за змістовну розмову. Важливо почути про головне з перших уст. Бути обізнаним значить підготовленим. Нагадую студентам і нашим глядачам, уся актуальна інформація завжди доступна на наших сторінках в соціальних мережах та на сайті інституту. У студії для вас працювала Вероніка Толстоброва. Будьте здорові та бережіть себе. До зустрічі у наступних ефірах.